Доброго дня, першокласники! У нас урок математики. На сьогоднішньому уроці ми будемо з вами обговорювати такі ознаки предметів, як форма, розмір, колір. Та вчитимемося розподіляти предмети на групи за спільними ознаками. Згадаємо види ліній, які вчили на минулому уроці. Пряма лінія, крива лінія, ламана лінія. Ми ще знаємо, що лінії замкнені і незамкнені. Розглянемо замкнені лінії і поділимо їх на крива замкнена і ламана замкнена. Крива замкнена лінія, крива замкнена лінія, крива замкнена лінія. В ній нема ні початку, ні кінця. А ця лінія, вірно, у нас буде замкнена ламана лінія. Розглянемо незамкнені лінії, розділимо їх на криву незамкнену і ламану незамкнену. Це у нас крива незамкнена лінія. Це у нас, ану підказуйте, вірно, ламана, ламана незамкнена лінія. Ще одна в нас крива незамкнена лінія. Ось ми з вами повторили види ліній, які вчили ще на минулому уроці. Послухайте вірш про цифри і намагайтеся їх запам'ятати.
З лісу вибігла лисичка, перший номер одиничка. А за нею мчить сова. Гляньте, в неї номер 2. Їжачок клубком згори. От так номер, номер 3. Найміткіша з усіх звірів білка з номером 4. Прутконогий не спіймать. Хто це? Зайчик, номер 5. Залюбки медок він їсть, а наш ведмедик номер 6. Називає нірку дім. Кріт сліпенький, номер 7.
Жабка забрела до лісу. Жабка має номер 8. Кіт на мотоциклі тут гаса. Номер 9 у кота. Наш Бровко сів за руль. В нього, бачите, цифра 0.
Рахуємо цифри від 1 до 10 і намагаємось запам'ятати, як вони називаються. Рахуємо разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Намагайтеся порахувати самостійно. Приготувалися. Молодці, справилися з цим завданням. Предмети навколишнього світу різноманітні за формою, кольором, розміром, призначенням, матеріалом тощо. Сьогодні ми будемо досліджувати схожість та відмінність предметів. Будемо об'єднувати предмети в групи за спільними ознаками і навпаки, розділяти їх на кілька груп за відмінними ознаками. Розглянемо, як предмети відрізняються за кольором. Отже, у нас є геометричні фігури: зелений квадрат, голубе коло, п'ятикутник розовий та жовтий овал. І є різні-різні предмети, вони різного кольору. Назвіть, будь ласка, кожен предмет за кольором. Що в нас синього кольору? Так, що в нас голубого кольору? Так, що в нас зеленого кольору?
Що в нас жовтого кольору? Молодці! Що в нас розового кольору? Так, ми справилися з цим завданням. Предмети можуть відрізнятися за формою. Розглянемо, які форми тут у нас на малюнку. Овал, коло та трикутник. Розгляньте предмети. Скажіть, які з них овальної форми. Диня та огірок. Що тут у нас є трикутної форми? Знак та юрта. Що в нас круглої форми? Колобок та стрічка. Молодці! Предмети можна розподіляти за розміром. Великий кавун, середній кавун, маленький кавун. Розглянемо апельсини. Покажіть великий апельсин. Так. Покажіть маленький апельсин. Вірно. Покажіть середній апельсин. Так. Розглянемо сливки. Покажіть маленьку сливку. Молодці. Покажіть велику сливку. Так. І покажіть середню сливку. Добре, справилися. От ми з вами навчилися розрізняти предмети за розміром. Граємо в гру, яка називається «Знайди зайвий предмет». Розглянемо перший ряд предметів. Цибуля, морква, огірок, жучок, помідор, буряк. Подивіться уважно, хто у нас тут випадковий гість між овочів. Так, у нас є тут зайвий жучок. Він літає. А овочі для того в нас, щоб їсти. Отже, зайвим предметом є жук. Другий ряд. Яблуко, груша, кухоль, банани, апельсини. Уважно розгляньте предмет і скажіть, який у нас зайвий. Так, зайвий кухоль, тому що він відноситься до посуду, а яблуко, груша, банани і апельсини відносяться до фруктів. Розглядаємо третій ряд. Кухоль, грушка, чайник, ваза, кастрюля і миска. Отже, зайвий у нас тут хто, вірно, грушка. Грушка – це фрукт, і ми його їмо. Всі інші предмети відносяться до групи якої, вірно, посуд. А ось тут, зверніть увагу, в нас усе посуд, тому що у нас тут кухлі. Скажіть, будь ласка, що ж тут буде зайве? А, ви здогадалися, так, тут буде зайвий кухоль. А чому він зайвий? Тому що ми його відрізняємо від всіх інших за кольором, він іншого кольору. Всі кухлі жовті, а один кухоль синій. Отже, ми з вами навчилися вирізняти зайвий предмет з групи предметів.
Ми з вами навчилися розрізняти предмети за формою, кольором та розміром. Відкрийте ваші підручники на сторінці 5, закріпимо вивчений матеріал. Номер перший. Назви предмети кожної групи одним словом. Для чого призначені ці предмети? Скільки їх у кожній групі? Розглянемо групу предметів. Як назвемо одним словом? Так, молодці, це іграшки. Для чого призначені ці предмети? Для того, щоб дітки гралися і розвивалися. Скільки предметів у цій групі? Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Є 6 іграшок. Розглянемо другу групу предметів. Як назвати одним словом ці предмети? Вірно, це посуд. Для чого призначені ці предмети? Слухаю вас. Так, ми готуємо їсти. Скільки цих предметів тут? Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Переходимо до третьої групи предметів. Скажіть, будь ласка, як можна назвати це одним словом? Я слухаю. Так, це овочі. Для чого призначені овочі? Я думаю, ви здогадалися, що вони для того, щоб їх їли дітки, щоб росли здоровими. А скільки предметів тут у цій групі? Давайте ми їх порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Ми маємо в групі овочів 5 овочів. Номер 2. Що зайве в кожній групі предметів? Давайте розглянемо. Ось у нас є група предметів. Розглянемо ведмедик, зайчик, ведмедик і кактус. Діти, що зайве? Я думаю, ви здогадалися, що це кактус, тому що ці предмети іграшки. Давайте їх порахуємо, скільки у нас іграшок. 1, 2, 3. А це кактус. Він не відноситься до іграшок, він відноситься до вазонів або рослинок. Молодці. Розглянемо іншу групу. Тут у нас є комп'ютер, принтер, флешка та мишка. Хто в нас тут зайвий? Вірно, зайва мишка. Молодці. Номер 3. Як змінюються фігури? Назвемо фігури в першій парі. Чотирикутник, чотирикутник. Чим вони схожі? Схожі за розміром та за формою. Чим вони відрізняються? Вони відрізняються за кольором. Розглянемо другу пару фігур. Друга пара в нас, чим вони схожі? Вони схожі за формою та кольором. Чим відрізняються? За розміром. Велике коло, маленьке коло. Розглянемо третю пару геометричних фігур. Чим вони схожі? Вони схожі кольором і розміром. Але чим вони відрізняються? Відрізняються формою. Далі розглянемо два ланцюжки фігур. Глянемо на перший ланцюжок. Як змінилися фігури? Так, вірно, вони поміняли форму. Квадрат, трикутник, коло. Глянемо на другу. Ці фігури як помінялися? За кольором та за розміром. Велике коло, маленьке коло, середнє, вибачте, коло і маленьке коло. Вправа 4. Якого кольору прямі лінії, криві лінії, ламані лінії? Розгляньте лінії, які тут накреслені, і скажіть, якого кольору прямі лінії. Вірно, прямі лінії в нас зеленого кольору і голубого. Якого кольору у нас криві лінії? Крива лінія в нас фіолетового кольору, верніше темно-синього кольору та червоного кольору. Це криві лінії. Якого кольору ламані лінії? Ламана лінія в нас фіолетового кольору та оранжевого кольору. Молодці! Ви сьогодні справилися з усіма завданнями. До побачення!